Всім привіт! Вже сьогодні тридцять перше грудня, завтра вже почнеться новий рік і хочеться вже зробити щось дуже яскраве, як новорічна ялинка. Саме її ми і намалюємо сьогодні, але це буде не просто ялинка, а вид ззовні. Це якби ви стояли на вулиці і дивились в своє віконце, і у вас там горіла ваша новорічна ялинка. Це буде така в нас листівка. Для цього я взяла чорний такий папір, картон. Ви можете взяти білий, це не важливо. Можете взяти картон сірий або бумагу, папір звичайний, це вже як що у вас є. І буду працювати сьогодні я ось такими е, восковими, восковою крейдою. Олівець нам не потрібен, а знадобиться лише ця крейда. Дивіться, ми спочатку намалюємо з вами ялинку. Вона буде розташована ось тут посередині, невеличка.
Something went wrong. Please try again.
Так. Візьмемо трошки ще салатового такого. Оп. Намалюємо ось тут зірочку, різні вогники, гірлянди горять. Тепер ми візьмемо такий а, білий і навколо нашої ялинки намалюємо прямокутник. Це віконце, саме в яке ви дивитесь.
Воно вже все в снігу. Тут вже ціла на підвіконні вже ціла така купа снігу лежить. Навколо йде ще сніг. Але ж вікно в нас не просто таке, воно у нас ще має таку шибки, типу шибки, як це буде називатися? Розділене. Ось так. І тут ще я візьму сіренький. І ось, ось тут трошки ще додам. І сіреньким такі ще пороблю, щоб було видно, що це скло. Ось так. А це у нас тут буде йти якийсь, може, цегляний чи якийсь будинок там. Але нам важливо, щоб ми бачимо цей купу снігу на підвіконні і той, що ще тут іде. Ось так. Дивіться, це дуже просто і дуже такий короткий урок, але ви можете таким чином намалювати все, що завгодно, що там може бути. Можна і родину біля ялинки намалювати, і котик, який сидить на підвіконні і дивиться у вікно, і квітка на підвіконні, яка розцвіла. Це дуже прикольна ідея. Використовуйте її і е, надсилайте мені ваші малюнки. А я вас всіх вже вітаю з наступаючим новим роком. Бажаю вам е, найголовніше – це здоров'я, щоб ви були щасливими, щоб жили в мирній країні. І всіх вас обіймаю, найкращих вам свят в, родин, в родинному колі. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд, дякую, що в цьому році ви були зі мною, що малювали, що підписані на канал, що ділитеся уроками та надсилаєте мені малюнки. Ви найкращі дітки, і я чекаю на вас в наступному році. Всім па-па!